Здоровенькі були, друзі! І слава Україні! Дали світло, все чудово, душа знову сіяє і повні штани радості. От. Коротше то кажучи, станок <laughs> завершили на 5 блоків, на 3 порожнини в кожному блоці і одна вузька. Це в нас Охтирка. Віталій, вам привіт. Так, зараз ми цей станочок, поки є світло, перевіряємо. Швиденько, швиденько, бо потрібно працювати з наступним. Наступних в нас два станочки, це в нас поїде на Київ. Коротше, матриця вже на наступний готова одна. І друга матриця, це буде на, я її покажу буквально пару днів, там на неї все нарізано, вона вже готується. Вона буде на 8 блоків 12-сантиметрових. Ото якось так. Тобто пара наступних станків, це в нас такі ж станки, як і на Германію ми робили. От. Фактично один в один. Добре, виставляю камеру, пісок у нас вже стоїть, жде днів 3. Я вам скажу чесно, вже як днів 2 чи 3 готовий станок повністю. От, але купа якоїсь суєти з цим відключенням. Ну, до речі, дзвонять клієнти, питають, на коли буде готово. Я кажу, ну хлопці, ну як я вам скажу, ну на коли точно буде готово, якщо я сам точно не знаю, коли я буду працювати. Коли немає світла, працювати неможливо. Пробував я від генератора. Напівавтомат, я вам скажу, це не зварювання, це щось наподобі. Знаєте так, якісно не виходить. І я просто боюсь, що він згорить, і на цьому все закінчується. Жере генератор близько, ну, 3 літрів за годину. Це так, ну, при середньому навантаженні. От. Потому, блін, ціна, ви уявіть, за годину. Так, добренько, перевіряємо, потім полялянькаємо далі. Поїхали. Так, друзі, покажу станочок ближче. Ближче. От, він уже навіть трохи пилькою припав. Значить, дивіться, 5 блочків, от, дві великих пустоти і одна центральна вузька. От, чудовий блок. От, виходить. Нижній ряд при тому, як ми його кладемо, нижній ряд співпадає з верхнім рядом, порожнини співпадають верхня з нижньою повністю. Тобто і перша порожнина, і друга порожнина. І центральна попадає якраз між блоками.
От такі справи. Тобто в цього блока кожна стіночка є несучою. От якось так. Добре показав. От, давайте, значить, перевіряти. От так. Ого. У мене тут не пісок, а каша. Бо то пішов сніг, то дощ, то мороз. Коротше, погода нас не радує. Зараз снігу немає, йде дощ. А ще самий геморой — це те, що в гаражі натопиш, натопиш і вирубають світло, ну ніфіга не видно, все. Відкриваєш ворота, все опалення вийшло. Сьогодні вирубили світло о 10 ранку і включили у 2:30. Ось якось так. Так, нажимаю нижній вібратор. Давайте я вам трошки ближче поставлю, покажу. От так. Нижній вібратор. Так. У нас багато піску. Дивіться, які камні. Так, ще разок. О, то був, слухайте, то був перший раз верхній вібратор. <laughs> А оце ось нижній. Дивіться, як чудово просідав.
Ну воно, ви бачили, воно і на верхньому вібраторі просідає непогано. Так, нам ще потрібен пісок. Пісок. Так, а в нас в тачці є, але він дуже мокрий. Ну, я зараз трошки шкребану. От. Він тут такий мокрючий, прям аж тече з нього. Ну отак, оце все. Так, нажимаю ще раз нижній. Чудово. Мокрий, дуже мокрий пісок. Убрав все зайве. Опускаю прижимку. Так, значить, як завжди, на прижимки вібруємо до тих пір, поки не впаде на обмеження. От, бачите, їх чудово видно. Поїхали. Верхній плюс нижній. І піднімаємо на верхньому. Так, от я вже отак зробив, а тепер трошечки назад. От, і відкочую. За цю ж саму рукоятку беремося і тягнемо. Нічого не боїмося. За цю ж саму рукоятку ми можемо і піднімати ось ці колеса. Зрозуміли. Так. Фокус. От так. Дивіться, наскільки мокрий пісок, що в мене тут аж потекло. От. Ну він мокрий, реально. Ось подивіться, що тут робиться в тачці. Ну тут каша. З нього аж тече.
Бачите. Тому це нормальне явище. Чудові в нас блочки. Все як завжди. От чому я рекомендую завжди накривати гранвідсів, от, якщо ви робите з гранвідсіву, або пісок. Тому як пройшов дощ, і в нас пісок мокрий, і ви не вгадаєте з водою. От, він, можливо, мокрий буде тільки зверху, от, внутрі він буде знову сухий, і ви постійно будете гратися з водою. А так у вас накритий, коли він постійно буде однорідної вологості. Ото такі справи. Так що отаке не робіть. Тяп-ляп не робіть. Це я так, це для перевірки. От, в принципі, а якби ми робили нормальний блок, то, звичайно, б додали б цементу, воно б сухеньке було. Так що ми б ще б води додавали. От такі в нас станочки, хлопчики і дівчатка. Зараз швиденько покоригую відео і тут же вивалюю, поки є світло, поки є інтернет. Тому як немає світла, інтернет є, але такий, як мертвий диха. Провідний інтернет є і нормальний, але в мене безперебійник стоїть на котел, туди включений Wi-Fi і ота приспособа, там що там, я не знаю. Але котел виснажує акумулятори, які я, до речі, заряджаю від автомобіля. Тобто вивів два провода на вулицю, два крокодила. От, і ці крокодили, відкрив капот, завів машину. Ну, коротше, уявіть, ну, якщо в мене сідає швидко, в мене куча геморою. Звичайно, це машина робить, ну, автомобіль робить тихенько, витрачає паливо так само, як і мотогенератор. От, і заряджає два акумулятора по 60 ампер плюс автомобільний акумулятор. От, ну, якось так. От. По-іншому ніяк. От. Що в нас нового? Ну, нового, я думаю, ви бачили по новинам, що в нас нового. От. Не дуже цікаві новини, але, ну, все буде добре. Світ вирубають, як, скажімо так, один день по графіку, інші дні як заманеться.
Тобто то по 4 години, то по півдня, то по 2, то в такий графік, то в те такий. Ну, коротше, хлопчики, отак. Нічого не спрогнозую взагалі просто. От. Тому так, дали світло, іду працювати. Не дали, нема світла. Ну, щось роблю, от, але на дворі, як я вам і казав, воно дощ. От, щось робимо, але ну так. От. Ніякого ні снігу, нічого немає. Щось ремонтуємо, щось робимо. От, там на тій ділянці там домик роблю потроху, пізніше вам покажу. Таке, наскільки вистачає акумуляторної болгарки і шуруповерта. Ото такі справи. От. Звичайно, хочеться робити. Хлопці так само в мене шарахаються всі. <laughs> Порубка метала — це просто нонсенс. Черга стоїть на порізку, там порубку, на всяку фігню, тому що із-за того, що немає світла, воно накопичується, потім включають світло, давай бігом, отакі очі, от, як ото собака з цепі зірвався. <laughs> Бігом, бігом все робить. Ну, коротше, в усіх проблемно. От. На рахунок опалення, блін, проблем таких немає. Ви не уявляєте, що в нас було в нашому місті. Якесь падло написало в Фейсбуці, що не буде світла 2 тижні чи тиждень. Боже, у церкві в нас є скважина, значить, води набрати можна. От. Так черга була, ну, мабуть, кілома півтора. Тобто на Пасху яйця, коли святили, та не було такої черги. От. А тут просто 1,5 кілома. В магазини черги, в банкомати, бляха-муха. Таке, як будто би у вас кончилися всі запаси просто за одну ніч. Вечором виключили світло, ну, воно рубанулося. Ну, ви зрозуміли, коли це було. І на наступний день його включили в обід. От. А в людей таке, кончився бензин, от, бо черги на заправку були сумасшедші. Я поїхав у місто, думаю, ніхіра собі, добре, що в мене все є. От. Ну, коли зайшли там в один магазин такий, який, знаєте, як ото з радянських часів, яке було, таке і залишилося. Там чотири чоловіка в черзі купили хлібину, купили там якусь фігню, там якісь дрібниці і все. От. А то народ просто зійшов з ума. Що на заправки, що за водою, що за всім, Боже, за чим угодно. Якось так. Тримайтесь, відео зараз не буде виходити частенько, як було це раніше, тому як, ну, я працюю, я працюю. О, там вже Дивіться, у нас тут на складі от готово, наприклад, там все, там ручки, ніжки, вся-вся-вся трибуха готова на наступні станки. От, завіз ось купу, купу металу, дивіться, вже порізано все-все-все, покрошено пачки, які стоять, дивіться. От. Пачки, тобто це і ще на наступні станки, і так, і так, ну, іде. Тобто заспокойтесь, все all right, все буде добре. От, по срокам не обіцяю, що буде швидко, кому вже, ну, зовсім просто не, ну, нетерпляче, щоб ви не сходили з ума. От, дзвоніть мені, так і кажіть. От, я більше манав чекати. От такі справи, друзі. От. Ну, ми, коротше, з вами там порішаємо, щоб ви не чекали. Чи вернемо вам предоплату, чи що там, чи як там. Якось так. Все буде добре. Працюєм, працюєм по можливості. Якось так. Бережіть себе, все буде Україна. До наступного відео.